Сфера діяльності для людей, народжених 9 і 27 числа. І це наука, філософія, історія, географія. Це будь-якого роду викладання і передача знань через інститути, академії, може бути навіть письменники, коли передаєте знання саме через книги, журналісти, хороші лікарі, медики, психологи, цілителі, фармацевти. Сфера діяльності для дев'яток дуже широка, але при цьому дуже важливо, щоб дев'яткам саме їхня робота, те, що вони виберуть, була по душі. Тому що дев'ятка – це дуже глибина, глибина. Так от у людини, народженої 9 числа, дуже багато вроджених знань з минулих життів. І коли людина обирає не той шлях, якби вона не може передати їх. А коли вона вибирає саме те, що по душі, їй дуже легко передавати ці знання, і поруч з нею розвиваються й інші люди.